Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поснімати на вулиці, показати, як себе почувають цитруси. Вже, слава Богу, кінець вересня. Ще ми їх не будемо забирати, аж поки не будуть заморозки, вони будуть стояти на дворі. Як знаєте, в тій пісні співаються: от і осінь прийшла у мій сад, <laughs> не кликав, іди ти назад. Так само тут. Ще не хочеться, але вже пахне осінню. Дивіться, який виноград розовий, це з села. Вітя був прикопав, поїхав гілячку. І потім на слідуючий рік відкопав і тут посадив. Цьому виноградові років 4, може 5 вже. Він цього року так виродив, він такий солодкий, ну мед, ну мед. Тако прям аж губи солодкі. <laughs> Подивіться, які грона. Він не кроплений. Цього року ні разу не брязкала, ні хворів нічим. Він такий з простих цих сортів, ну такий класний, що ну і від нього саме головне не пече писок. Бо мене отих синіх виноградів пече писок, а від цього не пече. Так, хочу вам показати сьогодні, дивіться, який у нас є тут у вуглі красавець. Це бергамот. Нам його подарувала Олексіївна. Він в неї щось був, пропадав, чахнув. О, і багато займав місця, тому що самі по собі бергамоти, вони дуже рослі дерева. Вони мають великі гіляки, оці довгі. Ну, воно дерево могуче. Для нього треба місце, щоб його тримати. І от він настояв цілу зиму. І в неї він теж ніби стояв, не знаю скільки років. Отакий він, бачите, плотненький вже. І от перший рік ми його винесли на двір весною зразу ж таки, Вітя сказав, зразу виносимо. І він зацвів. І подивіться, вже є от плодики. Точно похожі на бергамота. Такі, як бергамота, вони йдуть невеликі, десь до 130 грам самий буде плід мати. І такий жовтоватого кольору. Но його, каже, зривають в зеленому вигляді, тому що в цьому лімоні саме цінне це олія, як я читала. От, бачите, він має, я знайшла три, ну ще було десь, я ще була десь знайшла, просто зараз вже не знайду. О, три плода. Він роде, він починає цвісти і роди, отак як ми вже побачили, як в себе, не одразу, йому треба, видно, вирости хороше, щоб він був гарним деревом, тоді він починає плодоносити. В ранньому віці він не плодоносить.
От я от таке вже, бачите, дерево таке гарне, а і цього року перший рік. От вже коли дозріє, ми його обов'язково покуштуємо. Так, це в нас що? Київський. Бачите, на дворі в них таке листя не дуже красиве, але вони себе почувають хорошо. От. Це в нас лунаріо на дворі. Тоже. Ми повиносили на двір всі ті, що Вітєві в теплиці заважали, або вони були приболені, ніби як умирали. А тут вони себе на дворі доволі непогано чувствують. От, подивіться, які вже, а київські, які плоди. Так, це в нас ще інжири. Це київський, он же, бачите, навіть маленький, а вже вчепив плід має, маленький. Так, хочу ще показати в нас кліментинка. Бачите, листя в неї таке якесь в них жовтувате, тому що вони тут не бризкані. В теплиці я їх хоч підкормляю там десь колись, або желізом якимось побризкаю. А тут на вулиці вони не бризкають. Коротше, до них не доходять руки. Отак винесли весною і лишили на произвол судьби. Це в нас кумкват. Далі київський, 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 теж київський. Оце Павловський. Бачите, маленький вже вчепив. Теж от київський і цвете, і плодоноси. Ну, більшість тут київські. Вот. А, о, Вітін любимчик. Це грейпфрут. Цього року він у нас, ну, взагалі бомба. Подивіться, які плоди. Поки він не бачить, я попідношу, покажу. Бачите? Невеликі, ніби самі, но похожі на грейпфрута. Сорт називається Рубін, по-моєму. Да, Рубін. Теж в нього таке якесь листя, ніби опік якийсь зверху получив. Це в нас уншилка одна. Лишили ми тільки один плід. Вітя позривав, хотів, щоб вона виросла, і лишив їй от один плід. А сама вона таке дерево непогане. На слідуючий рік, тако, якщо лишити, то буде доволі багато плодів на ній. Це в нас бергамоти, фемінель. Правильно, не фемінелло, бо читала я в інтернеті фемінель. От.
Це цілий їх рядок. Бачите, ми їх всіх повиносили на двір, тому що вони доволі високі. Високі, дебелі, вони дуже швидко ростуть. Дуже швидко ростуть. Запах листя в них насичений бергамотом. Тако потерти, і зразу я чую запах бергамоту. От. І він дуже росте. От вони, бідолахи, ми були, від'їхали на один день, і вони були повсихали. Ну, коротше, скинули повністю листя, пересохли. І ви знаєте, що відійшли. Відійшли, от, відчухалися. А, пахне так, пахнуть. Так, це в нас кумкват. Теж повністю він в теплиці умирав і скинув листя. Вітя його теж виніс на вулицю, і він зразу попускав, от бачите, скільки листочків молоденьких. Це в нас японський нацудао. Це теж кейс. Це всі ті, що в нас літом вони трошки перестраждали. Це вже гарбузи, трохи перерізали, трохи лишили. От такі от на дворі. О, ще хотіла вам показати теж новий сорт. Бразильський, солодкий. Це лімон, він солодкий сам. От, бачите, теж має три плодика. Теж такі доволі дерево могуче, таке креслате, листя в нього велике. Так, вже одним словом, вже сонце гріє, але вже все одно осінь. Так, це ще інжири, тут є київський і чорний кримський. От навіть по ньому, бачите, видно, бо на ньому вже плодики маленькі і чорні. От ще малиші в нас полишалися. Так, це теж київський. Ну, дуже, дуже багато таких. Я кажу, ті, що йому заважали, він виніс. Оцей щось він вмирав у нас перелятий. Так, і хочу вам показати вам ще інжир. Той, що ми тої зими накривали, але він все одно у нас примерз. Ну, ми накривали агроволокном чорним, і зимою його здуло. І, може, тому він примерз. Примерз так, що Вітя його позрізав майже попід самий корінь. Але подивіться, як він за літо розрісся. Кореню не було нічого. Каже, що добре, добре, якщо якимось сіном або кукурудзинням накрити, або в канави його вкапувати. Викапується канава і ніби заглибляєте його. Але я нині щось тут лазила і подивилася, а він вже достигає тут знизу. Вже вон можна буде малі, бачите, з самого низу, коло коріння, Він собі накидав. А цей то подивіться взагалі, подивіться, яке в нього коріння. Що він має з ним зимою робити тут? <laughs> Низом осінню дуже розрісся, дуже розрісся. О, вже загубилася в буранах. Дивіться, як ніби в ліанах якихось великий. О, хтось прийшов. Добре, до побачення.